Всім добрий день, мене звати Мельник Давід, я учень десятого класу Києво-Печерського ліцею номер сто сімдесят один «Лідер». Тема мого проєкту – це ВИДОБУТОК ЕКОЛОГІЧНИХ ЧОРНИЛ З ГАЛ. Кожен день ми користуємося чорнилами, навіть не знаємо, яку шкоду вони можуть нести. А саме, чорнила відносять до третьої групи небезпечних речовин. Саме тому в ході нашого проєкту ми виконали декілька дослідів з-, та отримали екологічні чорнила з дубового листя та дубового чорнильного горішка. Також ми використовували солі та барвники. В традиційних чорнилах використовують гуміарабіку, дистильовану воду, сажу та чорнила каракатиці. Гуміарабіка – це смола акації, яка виконує роль, роль загущувача, а сажа виконує роль барвника та також є загущувачем. Що взагалі таке дубовий чорнильний горішок? Дубовий чорнильний горішок – це паразитич-, паразитичне новоутворення, яке виникає внаслідок, е, того, що дубова горіхотвориця відкладає свою личинку в бруньку дуба, та навесні, коли листя розпускається, ця личинка починає їсти дубове листя. В її слині міститься ауксин, який спричиняє швидкий ріст клітин листя, і над нею утворюється як оцей купол. Цей купол саме і є дубовий чорнильний горішок, який нам потрібно і який ми використовуємо. Дослід з видобутку екологічних чорнил. Ми робили два досліди з дубового листя та з дубових чорнильних горішків. Для початку ми відділили дубові чорнильні горішки від дубового листя, перетерли його до кашоподібної форми, поступово додаючи воду. Ми це все профільтрували та отримали водну витяжку. Паралельно ми зробили чотири розчини солей. Це солі хлорид амонію, хлорид цинку, ферум трихлорид та ферум два сульфат. Як ми бачимо, в нас прореагували лише солі, де міститься ферум, а саме солі ферум трихлорид та ферум два сульфат. Як ми бачимо з палітри, на солі з ферум два сульфат вони такого темного кольору, а солі з ферум трихлорид вони більш світлого кольору. Ми бачимо, як ними пишуть на папері. Той ж самий дослід ми зробили з дубового листя. Ми взяли дубове листя, перетерли його до кашоподібної форми, поступово додаючи воду, профільтрували це та отримали водну витяжку. Ми використовували ті ж самі солі, і в нас прореагували солі ферум трихлорид і ферум два сульфат. Але на цей раз чорнила мають зовсім інший колір. Солі з ферум два сульфат, вони більш світлого кольору, а солі з, а чорнила з ферум трихлорид, вони більш, вони світло-сірого кольору. Також ми бачимо малюнок, де ми пишемо нашими чорнилами.
Висновки. Провівши два досліди з дубового листя та дубових чорнильних горішків, ми дійшли висновків, що чорнила з дубового листя та солі ферум-трихлорид мають більш світлий колір, а саме світло-коричневий або золотистий, а е, чорнила з со- солями ферум два сульфат, вони є світло-темними. Чорнила з дубових чорнильних горішків та солі ферум-трихлорид мають світло-темний колір, а чорнила з дубових чорнильних горішків та фе- солі ферум два сульфат, вони є, мають дуже темний колір, чорний-чорний. Ось ми бачимо, як ними пишуть, ми бачимо саме, як виглядає цей колір. Дякую за увагу.